Так, привіт, світлячки. Сьогодні ми поговоримо про накшатри, накшатру Крітіка, от, і першу паду її. Нагадаємо те, що накшатра Крітіка, вона ріжуча, от, це є ніж, е, сонце відповідає за цю накшатру, вона жіноча. Природа цієї накшатри, вона ракшасична, от, вона гостра і м'яка, тобто змішану конституцію має, е, ну, тип мається на увазі, от, ціль її кама, насолода, так, от, і божество, яке за нею відповідає, це Агні. Е, так, і перша пада. Значить, у нас сьогодні буде дуже відома особистість, ну прям дуже. От, так, зараз я прочитаю повне ім'я його. Так, Чарльз Гаррі Герцог Сассекський. Повне ім'я Генрі Чарльз Альберт Девід Маунтбеттен Віндзор. Так, от, молодший син Чарльза третього та його першої дружини, нині покійної принцеси Діани, от, онук королеви Великої Британії Єлизавети другої, повсюдно відомий за його коротким іменем як принц Гаррі. Да, от. Ну, щоб ми зараз це все не повторювали, бо тут, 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 тут займе відео там годину, да? <laughs> Тому ми скоротимо це все просто і будемо просто його називати принц Гаррі. От, також давайте ми на нього подивимося, от, як він виглядає. <clears throat> Е, такий ось чоловік. Да. От. Так, чому ж люди народжуються в такій сім'ї, от, принцами, да, от, вроді би здавалося б, да, я ж теж хочу бути принцем. Інна, ви хочете бути принцесою, от, в королівській сім'ї?
Звичайно.
Да, окей, да. Так, ну давайте подивимося гороскоп цього чоловіка. Да. Чому він принц, а ми з вами не принци і не принцеси. Да. Так, <laughs> не до принцеси, да, да.
Не до принцеси.
Так, Інна, доброго дня.
Не до принцеси.
Да, так, давайте поїхали, будемо розбиратися з його гороскопом.
Доброго дня! Сьогодні чудовий приклад у нас накшатри Крітіка першої пади. Ну, нагадаю вам, що Крітіка накшатра, вона лідерська накшатра. Це накшатра самого сонця, перша накшатра сонця, тому вона буде давати лідерські якості. Але сонце в цій накшатрі, воно ще таке, знаєте, не приборкане. І воно дуже таке, я б сказала, революційне, тому що божество цієї накшатри Агні, да? Тобто таке сон, така, такий вогонь, який ще не приборканий, він ще не в каміні, він ще не в якомусь сосуді, да? Він просто може все спалити. Особливо перша пада, яку ми сьогодні розбираємо з принцем Гаррі, це пада стрільця, і вона дає дуже багато лідерських якостей, але таких ще не приборканих, революційних якостей.
Він, в принципі, їх і проявив.
якостей.
То, що він там бунт в сім'ї влаштував, <laughs> да, так що...
Так, Так, в нього дуже цікавий гороскоп. І, до речі, якщо ви хочете дізна побачити, як вигляд, як виглядає висхідний стрілець, то принц Гаррі дуже гарний приклад. Тобто його зовнішність, там ще Юпітер в першому домі, дуже класний приклад стрільця. Тобто стрільці <laughs> виглядають саме так. Ось прям це чудовий приклад.
Ну, да. Ну, ще якщо подивитися от на його гороскоп, да, от, то, от, ну, гороскоп принца і не принца, чи гороскоп принцеси і не принцеси, як він виглядає. Да. От, ну, от що кажуть, так, от, як деколи кажуть, да, що людині повезло. В чому повезло? Да? От дивимося гороскоп Гаррі. Да? В нього в стріл... ну, Юпітер в першому будинку, в стрільці попадає. Да? Ну, от, плюс місяць в Овні, да, і сонце в дев'ятому будинку. Тобто трикона будинки Дхарми, тобто я вам хочу наголосити, що це будинки Дхарми, причому вони дуже сильні, туди попадають три найосновніші планети – це Юпітер, місяць і сонце. Да, тому
І вони сильні, дуже сильні. Да? Це прям королівське положення.
вони дуже сильні. Да, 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 да. Тому, тому він принц.
Просто ви так, ну, бачите, це принца короля.
Да, да.
Ось, тому Юпітер в першому домі, такий сильний стрільці, це правда, запас благочестя, неймовірний, сильне сонце в дев'ятому і місяць в п'ятому, тобто людина, яка заслужила, тобто душа не просто так потрапила. Що у вас питання, чому цей принц, а цей ні, тому що ця душа в минулих життях, вона робила багато чого для того, щоб в цьому житті мати такий статус, да? Тобто мати такий статус, і він його заслужив. Його місяць в першій паді Крітіка якраз каже про те, що його ум, да, його сприйняття світу, воно дуже таке по овну і по стрільцю, так як, як це перша пада, дуже революційне. І ми знаємо, якщо почитаєте його біографію, то ця людина, він постійно, ну він пішов проти системи. Да, то він перший в, в королівській сім'ї, котрий відмовився від своїх королівських титулів, коли він одружився на Меган. Вони відмовились через якийсь час від своїх королівських титулів і переїхали жити в Америку. Спочатку це вони в Канаді жили, потім в Америці, здається, купили будинок в Каліфорнії, ось в Санта-Барбарі. І вони зараз там живуть. Тобто він відмовився від, ну, якихось там грошових також виплат, що стосується королівської сім'ї, і від титулів. Тобто, звичайно, ці титули з ним залишилися. Юридично він від них не, вони, ну, він не може їх зняти, вони з ним. Але він більше, більше їх не використовує в своєму житті, тобто це насправді дуже велика революція. І е, королева Єлизавета, вона не дозволяла спочатку цей шлюб, вона казала, не, ні, він не підходить. Але ж, звичайно, принц Гаррі, він не дуже кого слухає, тому він революціонер. Нормально. І місяць в Овні, як перша пада, він заявляє про те, що ця людина, вона не буде йти по вашим сценаріям.
В...
Ніколи в житті. Це людина, яка бунтар. І вона завжди, ну ми знаємо, якщо почитати його і про молодість, то він був замішаний і в конфліктах там з І ще чимось, якимись гулянками, розборками.
Ще, щас, і, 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 на, і на секундочку, Інна, ви, ви чуть-чуть підвисали.
Тобто він був така...
Він був замішаний і там пропало на пару секунд, ми не почули ще раз.
Він був, він був замішаний в якихось розборках, да, оцих по юнацтву, там, де алкоголь, де якісь гулянки, вечірки.
Ага. Так, да, да.
Ну, ви самі розумієте, да? Тобто принц показав, що королівська сім'я – це не привід для того, що ти лише сидиш в бібліотеці і тільки вчишся. Да? Тобто ні, ти ведеш звичайне життя, да, в нього були обов'язки, він багато вчився, він е, вчився, в принципі, достатньо багато, да? Він, е, ну, я б не сказала, що він був, ну, він зовсім не, він достатньо розумна людина, да, розумна людина, інтелектуально сильна людина, але він, да, він бунтар, він йшов проти системи. Він, ем, ем, були часи, він також і в армії служив, тобто він навіть в гарячих точках, і я читала про те, що є, він отримав свої звання е, армійські, да, високі, до речі, не просто так, не тому, що він з царської королівської сім'ї, а тому, що він був у гарячих точках в Афганістані, в Іракі, тобто він не боявся. Є навіть історія про те, що він, на, він знищив якогось лідера Талібану, тобто це знищив, і він був у, стояв у списку перших серед терористів, <laughs> ну, тобто терорист, терористи хотіли знищити принца Гаррі, тобто він там був перший, що кого обрати, знаєте, <laughs> але не вийшло.
Його, так, так.
Принц Гаррі обрав перший. Тому, тобто, він не просто людина, яка сиділа там у бумажках, да, в книжках, тобто він реально жив своє життя і йшов проти системи. Ну, я думаю, що королева Єлизавета, вона була в шоці від цього онука.
Да.
<laughs> Як можна так?
Ну, вже як є, тут уже що поробиш. <laughs> Да.
Але він цікава людина, до речі. І дивіться, тож, ми з вами знаємо, тих, ті, хто хоч трохи пов'язаний з астрологією, що місяць в житті в кожній, в гороскопі кожної людини, це також показник мами. І ми знаємо, що принцеса Діана, хто читав її хоч трохи біографію, він знає також, що це, в принципі, була жінка-революціонер. Вона йшла проти системи, вона показувала, що ні, так не можна зі мною, вона заявляла, як хоче, тобто вона постійно була замішана теж в якихось скандалах.
Да.
Але насправді її дуже любив народ, бо вона була така ближче до народу, і якби виходила з цієї системи, що королівська сім'я – це щось далеке, да, до чого не можна доторкнутися. Але в гороскопі принца, в принципі, місяць стає в п'ятому домі, і вроді класний показник, але вивчайте люди астрологію, цей місяць є е, управителем восьмого дому, восьмого будинку, і мама в нього рано померла, він залишився без мами у дванадцять років.
Да. Ну тут, дивіться, якщо подивитися от його гороскоп, так, от, ну, так, от, ну, як сказати, мінімалку просто от відкриваєш, от навіть згрубше, якщо подивитися.
Він
Юпітер в першому будинку. Ну, по-перше, стрілець. Стрілець – це людина, яка ставить високі якісь цілі. Тобто це не є таке, що якийсь барига. Да? Ну, от. Ну, і якщо ми почитаємо Шримад Бхагаватам, в принципі, Шримад Бхагаватам в основному там описані біографії людей на дуже високих рівнях. Це або лев, або стрілець, або скорпіон. Тобто, ну, такі от знаки. Ну, тобто, в основному це стрільці, про стрільця. Ну, що він ставив високі цілі, щось про щось думав. Тобто, це, я кажу, це, ну, в основному там все про стрільця. І тут ми маємо стрілець ще з, з Юпітером в першому будинку. Він там, по-перше, і сильний, по-друге, то, що він отримує ще дікбал. Далі. Місяць, місяць п'ятий будинок попадає, да? Сонце у нас у Льві знаходиться, так, от. Ще далі Сатурн він попадає. Сатурн в двадцятому градусі, він знак екзальтації, а тут Сатурн попадає в дев'ятнадцятий градус, тобто він практично в знаці екзальтації. Ну, от, да, тобто, ще ми також дивилися, розглядали його, ну, Марс в нього стоїть в Скорпіоні разом з Кету, а в Навамші ще стоїть в Козерозі. Також дуже сильне положення цього Марса самого, да, то, що він там і в гарячих точках воював, ну, тобто, якби непростий чоловік. То, що Венера попадає в десятий будинок, його ці, скажімо, походеньки десь будуть сильно замітні, ну, будуть замітні, ну, <laughs> не без того. От, да. Ще також, якщо вивчати, ну, хто вивчає джйотіш, ви знаєте, да, що якщо планета попадає в десятий будинок, вона там знаходиться в падінні, так, то це не є хороше положення, це признак того, що людина в минулому житті пахала заради грошей. Якщо, дорогенькі мої, от якщо ви зараз в цьому житті впахуєте заради грошей, от вам приклад, як це може проявитися. Да? Якщо ви там не отримували задоволення, то в цьому житті вас може там понести трохи в рознос. Ну, от, в принципі, що з Гаррі сталося. Ну, також, якщо ми почитаємо біографії, ну, от хто читав Шримад Бхагаватам, Шріла Прабхупада, він дуже багато на що ссилається. Він говорить про те, що для того, щоб народитися в дуже багатій сім'ї, потрібно мати великий запас благочестя. От вам приклад. Не просто так люди народжуються у багатій сім'ї. Я ще раз хочу звернути увагу на те, що у нього Юпітер, Місяць і Сонце, три планети, чотири планети, там ще Меркурій. Да, тобто, ну, основні планети – це Юпітер, Місяць і Сонце, в нього попадають в трикону, іменно дхарма трикон, тобто виконання своїх прямих обов'язків. Також нагадаємо по темі виховання дітей, да, що діти проявляють те, що батьки собі забороняють. Да? Тобто, якщо там, допустимо, Єлизавета, да, вона собі чогось не дозволяла, то в неї прийшла невістка і вона почала це все робити. Да? Те, що не дозволяло собі там батьки принца Гаррі, вони, він почав це все проявляти. Да? Тобто, ну, не можеш цього зажимати. Це дуже часто, от я що звертав увагу, як це часто виглядає. Ну, от, наприклад, батьки, як я це називаю, вдарились головою в духовність. Так, духовність потрібно йти, але це не має бути фанатично. Ну, от. Інна, кожна жінка хоче бути гарною? Чи не кожна? Ну, наскільки я знаю, то
Я думаю, що кожен.
Кожна, да. От, але якщо жінка так, якщо вона там йде перекос в Юпітер, тому що духовність — це Юпітер. Якщо жінка сильно переходить вона в Юпітер, вона може про красу не дбати. Ну, от, але в душі вона цього хоче. І коли в неї народжується дочка, то дочка вже намалює все, що можна. Вона буде ходити як канарейка розмальована. Да? Ну і відповідно це вже потім скажеться. Там також, якщо мама вона хоче проявити якусь свою сексуальність, якщо у неї там якісь ці бажання є, ну, то дочка проявить їх всі і в повній мірі. Да? Також, якщо, як сказати, от я в свій час прийшов до висновку, я зрозумів, що алкоголь мені це не цікаво. Окей, це одна історія, я від цього відмовився, бо мені там скільки раз пропонують, там, та давай, там, кажу, ну не хочу, мені, мені це не цікаво. Я знаю задоволення набагато вищого рівня, і мені це просто не цікаво. Ну, от, а є люди, які вони там відмовились, ну, типу, не п'ють, але в голові вони такі, ех, ух, там би, да, хотілося, да, тобто, ну і що? І вони, коли ти починаєш це давити, воно все одно десь бабахне. Для чого? Тому важливо, ну, це також дуже важливий фактор, тому що рано чи пізно воно десь проявиться, воно десь вилізе. Для чого? Не давіть свої бажання, розберіться з ними, чого ви хочете. Ну, тому що я кажу, воно все одно десь якимось чином проявиться. От, так що так. Ось вам карта принца Гаррі. От бачимо, перша накшатра Крітіка, да, тобто таке войовниче сонце. Що, до речі, хто питався у нас там в коментарях, от ви маєте приклад, сонце в нього і попадає і в накшатру Крітіка, і воно же атмакарака. Тобто, що йому потрібно це обуздати цю енергію, і все-таки лідерські дані проявити. Ну, в принципі, він...
Ну, так. Мгм.
Да, він, в принципі, з ними достатньо добре проявився, тому що, ну, це я кажу, і сім'я, він взяв відповідальність за свої, за себе, за своє життя в першу чергу. Да, то есть, ну, тому що він, як сказати, він міг там під крилом сім'ї там могли там закрити, да, і він міг собі там далі жити. Ні, він взяв відповідальність за себе, взяв відповідальність за жінку і влаштував сам своє життя. Тобто поїхав в іншу країну, да, так що, ну, бачимо, тобто атмакарака, от бачимо, от вам проявилася атмакарака. Так що все працює чудово та прекрасно. Окей, хорошо, Інна, дуже вам дякую. Ну, от, хто у вас, якщо є в карті, ви бачите, у вас, що у вас місяць попадає в накшатру Крітіка, особливо в паду. Ну, от, маєте що додати, прокоментувати, пишіть, будь ласка, в коментарях. От, дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.